Газові переговори між Україною та Росією ніяк не розпочнуться. «Газпром», який довго не міг визначитися з датою переговорів, сьогодні звинуватив у цьому українську сторону. Українські урядовці заявляють, що вже направили Європейській комісії усі пропозиції, включаючи графік погашення заборгованості за вже спожитий газ. Тим часом на допомогу Україні прийшла Норвегія. З першого жовтня Норвегія почала постачати власний газ Україні через Словаччину. Утім, міжнародні експерти вважають, що з Росією таки доведеться домовлятися. Лише норвезького газу на всю Україну не вистачить. Продовжує Ярина Матвійчук.
Норвегія забезпечує двадцять відсотків газових потреб північного заходу Європи, зокрема Великобританію, Німеччину, Голландію, Бельгію, Францію. Коли у дві тисячі першому році Польща опинилась без російського газу, на допомогу прийшла саме Норвегія. Як у дежавю, через тринадцять років, незважаючи на російський тиск, Осло не лише доєдналось до санкцій Євросоюзу щодо Росії, а й зважилось газом підтримати Україну. Із майже двадцяти п'яти мільйонів кубометрів газу, які Україна отримує через реверс зі Словаччини та Польщі, одинадцять мільйонів приходиться саме на норвезьке паливо. За повідомленнями «Нафтогазу», ціна на газ, що транспортується із далекої Скандинавії, є нижчою від вартості газу від сусідньої Росії – триста сорок доларів за тисячу кубів, тоді як Москва претендує на третину вищу ціну – чотириста вісімдесят п'ять доларів. Утім, за словами міжнародних експертів, реверс не зможе замістити увесь імпорт газу України, тому не варто повністю скидати Росію із поля уваги.
With reverse flows is it works fine so long as there's no total gas cutoff.
Реверс працює добре доти, доки не скоротяться поставки газу. Якщо газ припинять постачати, хто у Словаччині, Польщі чи Угорщині матиме додаткові обсяги, щоб відправити в Україну?
When there is a total gas cutoff, who in Slovakia, Poland, or Hungary has gas to spare to Ukraine?
В українському уряді є багато бажаного, що видають за дійсне, мовляв, ми зможемо обійтися без російського газу.
So, I mean, it was never, uh, but there was a lot of uh, either wishful thinking or, or, or boastful talk um, uh, from the government.
І тільки нещодавно український прем'єр Яценюк нарешті визнав, що російський газ все ж необхідний Україні.
Напередодні прем'єр Яценюк заявив, що Україні не вистачає принаймні ще п'ять мільярдів кубометрів газу. Підписання угоди з Норвегією може дати переваги Києву на переговорах з «Газпромом». Головне – правильно цим скористатися. Едвард Чао радить українському уряду працювати на далеку перспективу.
Every time there's negotiations with Russia, Russia is more prepared, professionally speaking, uh, than the Ukrainian side.
Щоразу на переговорах Росія професійно значно краще підготовлена. Українська ж сторона думає, що може домовитися про короткотермінові угоди, щоби потім передомовитись на кращу угоду пізніше.
The Ukrainian side uh, thinks that it can negotiate a short-term deal in order to negotiate, renegotiate a better deal later.
Це ніколи не стається. Насправді угода є значно гіршою. Це те, що робили президент Ющенко, прем'єр Тимошенко і президент Янукович.
That never happens. The next deal is actually worse than the previous deal.
Не будучи достатньо підготовленими, вони ставили себе заздалегідь у слабшу позицію і отримували гіршу для себе угоду.
You know, this is what happened to President in two thousand. This is what happened to Prime Minister.
Україна сподівається, що Стокгольмський суд своїм рішенням у позові Києва проти російського «Газпрому» ще до початку зими встановить ринкову ціну на російське паливо для України та випише умови для Росії щодо постачання природного газу, які діятимуть до моменту винесення остаточного вердикту у цій справі. Ярина Матвійчук, Голос Америки.